Чому шахрайство нині найпоширеніший вид злочину? Тому що він скоюється дуже легко. Злочинцю потрібен лише мобільний телефон і Wi-Fi. Все, це все, що потрібно для злочину. Те саме можна й говорити про банківські дзвінки. Вони, можна, відверто кажучи, вони найпоширеніший вид шахрайства, тому що шахраї телефонують і говорять, представляються банківським працівником або оператором якихось мереж і починають говорити, що начебто у вас є проблема, хтось хоче зламати ваш аккаунт, або ми перевіряємо, ми там технічна служба, нажміть один і так далі. Дають певні інструкції. Перш ніж перейти до цих інструкцій, потрібно переконатися, що ви спілкуєтеся дійсно з працівником банку. Як це зробити? Кожен банк має свою гарячу лінію. Зазвичай це легкий номер, який завжди є під рукою. У нас є мобільні додатки, правда, ми можемо зайти і подивитися. І також перервіть цей зв'язок, скажете: "Хвилиночку, я зараз уточню". Ви кладете, відключаєте цей дзвіночок, так, ви відключаєте цю, перебиваєте цю розмову і самі ж телефонуєте на гарячу лінію. Тоді у вас є 100% достовірність, що ви вже спілкуєтеся дійсно з оператором банку, і він вам, в нього є комп'ютер завжди перед очима, і він вам скаже, що нині дійсно відбувається по вашій карті, по вашому рахунку. Щоб не втратити свої гроші, наприклад, якщо ви бачите, що ви відповіли, ви знаєте, в нас навіть були такі звернення, коли людина каже: "Так я навіть нічого не зробила, я нічого не тиснула, те, що мені рекомендували. Я просто поговорила з оператором, і в мене вже знялися кошти". Навіть і такий був випадок. Тому це перший дзвіночок, і потрібно одразу телефонувати в першу чергу в банк, блокувати свій рахунок, просити про допомогу, щоб вони захистили вашу картку, і, звичайно, телефонувати до поліції, передавати всі дані, які на той час вам відомі. Це номер телефону, так, ну, різні відомості, звідки вам телефонують. Кібергігієна – це те, про що сьогодні дійсно варто говорити. Ви бачите, що створюється дуже багато різноманітних телеграм-каналів, різних соціальних мережах, різних сторінок. До речі, ще один із видів шахрайств – це була допомога. Ви пам'ятаєте, коли на початку війни дійсно була людям надана допомога одноразова, вони зверталися і отримували ці кошти. Шахраї ніколи не сплять, вони <laughs> йдуть вперед також. І вони побачили, що є ось, і скористалися цим, і для них це новий вид злочину. І вони почали в соціальних мережах створювати ось такі подібні, там вони їх по-різному називали, там є допомога, допомога від ООН і так далі. І також пропонувати людям цю допомогу. Щодо кібергігієни, і ось якщо говорити про даний випадок, Ви повинні звернутися у нас є прозорий офіс, да, який дійсно надає там соціальні пільги, соціальну допомогу. Чи дійсно ви можете її отримати? І вам нададуть відповідь. Там також є гарячі лінії. Не варто вірити всьому, що є в інтернеті. За шахрайство є кримінальна відповідальність. Я вам говорила, це стаття 190 Кримінального кодексу України. За шахрайство максимальний строк – це позбавлення волі до 12 років можуть отримати злочинці.